У селі Воротнів Луцького району водійка «Фольксвагену» не впоралась із керуванням, влетіла у електроопору та збила паркан біля приватного будинку. У місцевих мешканців зникло світло. На щастя, у аварії ніхто не постраждав. Поліцейські додають, водійка була нетверезою.
Співробітники сектору реагування патрульної поліції працювали на місці цієї ДТП. Там водійка Volkswagen 2004 року народження не впоралася з керуванням та зіткнулася з електроопорою. Внаслідок цього ніхто не постраждав. Зазначу, що вона була без посвідчення водія, тобто без права керування транспортними засобами. І на цю дівчину, жінку, склали адмінпротоколи за статтями 130, 124 та 126 частиною 2.